Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали сьогодні ми на коп. У нас велика банда. Гляньте, скільки там народу ходить, купа дітей, купа людей, повна машина була. Приїхали в ліс на свіже повітря, походимо, ми пошукаємо, покопаємо, потім посмажимо якесь там сальце ковбаски і підемо додому. Сподіваюсь, будуть у нас гарні знахідки, нам успіхів, а вам приємного перегляду. Приїхали на коп, гляньте, яка у нас сьогодні банда. Ціла купа народу.
Все.
Так это. Повно народу ходить. Поля! Понесла лопату мою. Вигул у нас сьогодні такий вийшов.
Тут, наверное, было больше воды.
Гарне таке. Це таке гарне, да? Йошки, точно впаду. Щось тут у нас є. Це у нас ось. Шмуль. Кусок чорного металу. Забираємо собі копати.
А чого ти без рукавичок?
Зараз взуємо рукавички. А з ким це ти ходила? А де, отого. О, йдемо далі. Що ще є? Що? Окей. О, а тут щось теж є. Зараз ми копнемо. Попробігали всі, диви, пішли сигнали полишали. О. Зараз дивимось. Ага, не докопала. А що це там таке? О, щось чорне лежить.
Це гільза від пістолетної кулі. Ось така. Кидаємо в шмурки, йдемо далі.
Ти нащо кидаєш шмур? Дай дітям, вони будуть щасливі.
Ну зараз дам.
А ти викинула?
Ні, я ж сюди складаю, щоб не...
А.
Ми ж не викидаємо, ми все забираємо з собою, а потім в смітник, щоб його другий раз не копати.
Ага.
Боже, подиви на ці ноги вже. Зараз будемо копати. Дивимось, що тут у нас. Хоч шмурдячка, напевно, пробка. А може і не пробка. А, теж гільза, теж. Собача душа. Зараз діти зрадіють.
Каждому по одній.
Да, це закопую.
А ти казала кришки, Настя.
Ну, тут гільза. Каже, що буде жилиця, подожди, десь треба взяти молоденьку. Ось все.
Ну, Іночка, розкажи, що це буде, якщо з'їсти.
Це буде мій обід. Що буде?
Сніданок.
Да.
А, сніданок. Ні, я ж поснідала ковбаску. Це вже обід. Не знаю, що буде, аби срачка не напала. Ти що, знімаєш?
То.
Да. Так, каже. Вітамінки. Як ото ці козочки пасуть. Їсти дома не дає. Так, йдемо десь там.
Прикинь, я щось знайду.
Що?
Прикинь, я щось знайду.
Складно йде. Каже, прикинь, зараз щось знайду.
А треба дуже низько.
Низько, бо під самою землею. Махати треба. Анастасія йде з металошукачем, а навушники в мене на голові. А все біжать малі, щось там вже вони знайшли з батьком, хрещеним і мамою. Зараз подивимось, що вони там є.
Нашли подкову.
Покажи. Ух ти! Клас!
Це пуля, і я кусочок подкова.
Клас! Глянь, які знахідки. Оце накопали.
Клас.
Тільки я зараз оглохну, підсунула шукач під лопату, а мені в ушах пікає. А ми знаєте, що знайшли? Ми знайшли дві гільзи від пістолета. Показати вам?
Ну, кажи.
Якраз вам по одній. Це не то, ось одна тримай. Зараз тобі дам, чекай. Зараз, зараз. Оп, тримай.
У нас одинаковые, у нас одинаковые.
Ось знахідки, дивіться. Однакові, да. Йдемо далі.
Що, щось є?
Ладно, купляємо. Пляшок якийсь. Може, пляшок.
Ще щось знайдуть клад.
А малі бігають і кажуть, а ви щось знайшли? А ви щось знайшли?
Мені.
Кажу, малі бігають до всіх і питають, а ви щось знайшли? А ви щось знайшли?
Бач? Позасихали чорні оці пальці, бачиш? Це гриби, да? Обережно йдіть, не впаде. Ідуть он під горку, вже потомились. Зграйка. Ми з Крістіною вже на горі. Батьки десь там внизу. А малеча он біжить. Так, гляньте, попалась якась копійчушка. А, це радянська. Мені здалося, це якась солід спершу. Боратинка якась, але, на жаль, ні. Радянська 74-го року. Зараз діти зрадіють. Бо там накопали підков, їм повідавали, то вони раділи. Гільз, а це копійчушечка.
Хлопчик, копійчук.
Угу. Проволока. Прийшли батьки, щось там вони знайшли, кажуть, дивись. Якийсь спис, наче. Зараз будемо дивитись. А ну. Поломаний, па, ви що?
В руках вона відпала, там кусочок всередині.
Клас! Це ви його лопатою, напевно, коцнули.
Ні-ні-ні, я взяв в руки, він відпав. Там вода
Отпав,
Что это?
була.
каже, взяв в руки і відпав.
Что это? Спис.
Спать будемо вночі.
Ух ти.
Что это такое?
Повно.
Спис, Поля.
Что это спис?
Що це? Ти кажи, пис.
Гляньте.